В акваріумах Sea Life у Великій Британії перераховують мешканців. І це немало небагато, понад 30 тисяч морських істот, від крихітних поліпів до великих акул. Вони живуть в 11 акваріумах мережі в країні.
Це важливо, бо нам треба знати, скільки маємо особин, особливо з огляду на те, що деякі з них беруть участь у програмах розведення.
Наприклад, у лондонському акваріумі понад 6 тисяч істот, зокрема 350 медуз. Підопічних треба не лише перерахувати, а й виміряти, а також перевірити стан їхнього здоров'я. Проте акваріумісти намагаються мінімізувати контакти з тваринами, щоб їх не турбувати.
Ми хочемо максимально знизити стрес для наших тварин і намагаємося звести до мінімуму рівень маніпуляцій, які нам доводиться робити.
Під час підрахунку вже виявили поповнення в сімействах.
Ми знайшли новеньких, представників деяких прісноводних видів побільшало. Вони дуже добре розмножуються, і це чудово.
Утім, в акваріуми працівники все ж занурюються, щоб їх почистити. Перерахунок та очищення акваріуми мережі проводять щороку.